Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі, дружні. Я був учора пішов, тобто в магазин, щоб сьогодні не йти, бо то, що зараз знімаю на 7:30, а в сьомій магазин не відкривається, відкривається тільки на восьму. А в 8:08 вже треба зняти. Ну, ви поняли. Тому я пішов в магазин, я купив піцу Понтіно. 4 сири, знову піца Понтіно, але цей раз узяв зі смаком сиру, тобто 4 сири. Тобто тут нас не очікує ні ковбаса, ні перець, ні бекон, так як того разу ми їли. Ну, подивимося, давайте зацінимо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Це не можу взяти. Виріб борошняний глибокої заморозки, випечений до готовності. FISHKI PIZZA, піца Понтіно, 4 сири, ри, ри. Давайте прочитаємо ваші коментарі. Ой, а тут пароль треба ввести. Блін, секундочку, чекайте, бо я забув. Коротше, я там узяв, вже увійшов, мама увійшла. Коротше, давайте уведемо свій канал, прочитаємо, чи якісь коментарі. Вроді там були пару коментарів. Я зайшов через інкогніто, бо думаю, наша, аби мама <laughs> мої відосики мамі вибивали в рекомендації. То вона так рідко на Ютубі, вона найбільше в Facebook, але десь, якщо якась українська музика, може зайти послухати українську музику. Тут мої ролики, та ліпше не треба. Так, Деніс. Бачите? Чекайте, чекайте секунду. Фріендлі. Так. Деніс Френдлі. Так. <laughs> Ця галочка, бачите? Хочете прикол? У тому телефоні маминому було смайлик, а тепер просто позначка. Та це оцей ролик, ну, ви самі знаєте, в принципі, що я буду розказувати. Бачите, залетіло до майже 100 передів про кукурудзяні. Це вже пройшло скільки місяців ви... О, бо ви ж чекали, точно. Ви ж тоді цей ролик теж чекали повністю. Ого, 14 лайків, але я думаю, YouTube все рівно спише. Давайте, що ви? Ага, ви вже тепер почали коментувати, та? А ну скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 9, майже 20 коментарів, нічого собі. Дякую вам за актив, друзі. Молодці, що прокоментували. Ну, давайте перед тим, як треба розпочати і зігріти, та, бо то ж зараз ми будемо... Чекайте, я зараз... Так. Так. Помічника ножика треба. Так. Камера знімає, так? Тож треба спочатку підогріти. Воно, в принципі, було в холодильнику, але підогріти краще. Коротше, ставимо на підогрівку і читаємо. Ось так виглядає. Якесь таке тісто вроді би прикольне. Давайте поставимо. А де тарілки маленькі? Що це вони прикалуються, блін, наді мною, що в сраку не йдуть своїми приколами. Ставимо, підогріваємо і вас зачитуємо. Так, все пішло.
То знаєте, щоб економія час і вас не затримувати у ролику. Чи так затримую, так. Поїхали. Перший коментар. Росія без Москов. Так, давай багети від Флінт. Добре, просто візьмемо. Та да, давай на новий вкус сухарки. Вже почали за ці писати. Добре, просите, то буде десь вам сухарки. До речі, я спойлер роблю на завтра, на 9 червня вже, то завтра я хочу купити люкс зі смаком лисичок. Ну, бачу, така більш-менш нормальна ціна, навіть не 50 гривень, а 46 гривень. Це вже дешевше. Тому я завтра хочу взяти чіпси люкс зі смаком лисичок. Тому завтра чекайте. Я подивився, ми не реагували. Значить, буде завтра на це реакція. А сухарики вже не знаю. Після моря чи може 11-12. Ну, коротше, подивимося. Так. Виглядає смачно. Дякую, Лолотрек, Каєла, Ройн, Срайн. Так, давай інші смаки Флінт, окей. Так, давай на інші смаки від Флінт, окей. Да, давай нові вкуси, другі вкуси. Да, давай нові вкуси, другі вкуси. Добре, будуть нові смаки. Ніколи Ходам Шидловський. Так, хочу, давай на самі інші смаки багети. Добре, просто візьму. Так, давай на інші смаки. Добре буде. От, тут цей раз ви дійсно актив проявили. Будемо купувати. Антон, що там? Ого, сухарики з цибулею. Ти поставив 8 балів, я здивований. Ну, там. Ну, розумієш, так якби трохи чути тою цибулею, але то не є справжня цибуля, то імітація, тому я їй поставив 8. Якби справжня, звичайно, би не поставив. Лоло Трек, я знаю, як тобі було неприємно їсти ці сухарики зі смаком цибульки. Ну, то звичайно, Софія Мелкумова. Надіюсь, YouTube не спишет 11 лайків типу. Поки що 14, але YouTube може списати. Екатерина Чернишова, почему мне это видео только сегодня показал рекомендацию, почему не вчера? Я так бачу багатьом десь закидаю вже наступного дня. Тобто я починаю це і вчора не закидаю, я ж на наступний день. Не знаю. Це вже не до мене претензія, а до самого пана Ютуба треба запитувати, що він так закидає. Це хто? Знову Коляденко? Чекайте. А я не подивлюся. Чекайте. А я не можу нажати на аккаунт. А, можу, Коляденко. Бо це ці юзерські нейми не розумію. Я думаю, ти вже сьогодні. Я думаю, ти сьогодні вже точно пішов в магазин. Учора я пішов в магазин. Я пам'ятаю, що сьогодні відео на 8:08. О, бачите, самі уважні підписники пам'ятають, коли у мене графік. Та. Дода Дуденко, а ти будеш купувати Бьорн і з чим поєднувати? Бьорн. Я мав попробувати порівняти Бьорн і Волю, і всі енергетики. Не знаю, я буду скоріше купувати новий енергетик на, може, 10 червня, не знаю, подивимося. Там завезли дуже багато нових енергетиків, вони не є такі супердорогі, можна їх взяти, а Бьорн я, напевно, брати не буду. Та. Не знаю, подивимося. Ну, може буде, не знаю. Сантьяго ГЛ, вже вчора два ролики у тебе по 1000 переглядів залетіло, ну вже хоч щось. Та, я бачу, шорти. Чекайте. Ну, зараз вам покажу. Каела Ройн Райн, ну, на кінець ти привів, поставив під роликами. Ну, вже пройшовся Передучора все зробив. Класний телефон, дякую. Звідки у тебе 17 тисяч підписників, якщо ти просто їш на камеру? А ти зайди у вкладку Shorts і побачиш, що в мене там набрало Shorts понад мільйон переглядів. <laughs> Чуть не 2 мільйона. І там, де я дурницями страдав, та. І то набрало таких більш-менш нормальних переглядів, ось такі результати. А по-друге, я раніше радував людей маланками вашківцями, коротше кажучи, що монтував ці ролики. Ну і так в основному назбиралося на 17 тисяч підписників. Тому, перше ніж судити автора, подивися раніше, що він до цього знімав, а потім вже щось пиши. Ну, добре, таке. Давайте порахуємо, скільки ви написали про... Щоб я інший смак узяв, ну. Так. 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 Так, я знаю, тобі не було неприємно. Ні, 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 ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім коментарів. Так, давай багато фрі. Сім коментарів. Це доволі таки непогано. Тому все-таки буде. Так, як ви просили, так вам і буде. Так, бачите, раз, два, три, чотири ролики ви... Що, в натурі чотири ролики? Сьоме, так. Капець, ви рахуєте, не залітало, не залітало, вчора я 4 ролика залетіло. Представляєте собі? Чекайте, буду. Вибиває її. Дивіться, 1, 2, 3. 4 ролика залетіло, офігеть. Сьогодні, напевно, теж так залетить. Добре, друзі. Щось я трошки захрип, чи що. Давайте зараз реагувати. Все, приступати до реакції. Я віддаю телефон, приступаємо. Пішли наше кулінарне. Оце буду їсти після відоса. Та. Так. Ну, снідати маю на увазі. Чи не буду, не знаю, може цього нам стане. Не знаю, подивимося, що ці 4 сири з собою представляють. Перехопимо з собою. Так. І так. Блін. Інвалід. Чекайте, так. Знаєте, що я перше, що відчув? Що тут часником видає. Як це часником? Щось пахне капець як часником мені. Така мама мені вчора каже, ти будеш у Болгарії, типа, і... А ну, чекай. Ну так якби часником видає. І, типа, не можна, типа, може бути таке, що можуть не дати винести з їдальні, а ну тоді будемо в їдальні десь, а то ні, бо то люди будуть зиратися. Ну ясно, що я не буду в їдальні, Деніс дружній реагує, Деніс дружній, ми просто будемо їсти, але... Ну, подивимося, як там буде. Ну, я думаю, десерти дозволять винести в Болгарії. Тому на десерт, я думаю, можна розраховувати. Вона каже, купувати, звичайно, не будуть, бо там такі ціни, що вам не снилося. Тому, ну, не будемо, але подивимося, може щось інше буде. Ну, щось, ну, по крайній мірі, якщо не буде їстівного контенту, то буде преміум контент, буде море, будуть балачки про море, буде щось про море, будемо знімати пляжі. Навіщо там нам та їда знадобилася? Якщо ми приїхали в круте місце, де можна зняти і море, і воду, і кораблі, і що хочете, і всі всякі Не скутер, як же ці, що по воді катаються. Коротше, безліч чого. Навіщо нам та їда з одної сторони? Ну, погодьтесь зі мною в коментарях. Тому такі справи, та. Поїхали. Є часник. Я чую. Ні, це не часник, це якась бринза. Ну, в принципі, непогано. Я, щоб завтра рано не вставати і не йти в магазин, я куплю сьогодні люкси зі смаком лисичок. Ну, прикольно. Не знаю, скільки ставити, 8 з плюсом. Ну, я думаю, десерти дозволять взяти, бо того, що. Ясно, там був Трускавець, це у нас, а там у них це інша країна, але я думаю, що мали би дозволити. Ну, не дозволять, то, я кажу, буде море. Просто в Трускавці, ви пам'ятаєте, ми з вами їли і сочки всякі різні, ну, багато всякого. На десерт суто, так. Так. Давайте окремо сир. І той вон. Тато поїхав сьогодні в Коломию, пам'ятаєте, вони кожного четверга їдуть туди щось продавати та заробити, так кажемо, гроші. Ну, ясно, не кожного, бо як тато виходить, то він їде, не виходить, то не є. Просто тоді ми були в Коломиї. Я думав, що поїду за тими пластівцями. То, що ми їли якісь бісквіти, ті мавпочки, оті. Думаю, нашому то здалося. <laughs> Тут у нас реакція є. Тому я не їхав, так. Так, сир. Ну такий смачний сир, слухайте. Ще й розігріта. Ну, чекайте, білий. Тут пише, що тут 4 сири. Хоча я бачу лише 2. Жовтий 8, цей білий. Ну він такий ніжний, такий прикольний, 9 балів поставлю. А де 4, тут 2 лиш. Прикол тому. Ну і давайте саме тісто. Не знаю, нема 4. А всередині теж. А ну тепер тісто. А тісто обалденне. За тісто теж 9. Дуже смачно. Може, зараз дев'ятку цілую ліплю. Ну, реально смачно. Реально дуже смачно, ну.
Напевно, поставлю 9 балів, реально смачно. Я думав, буде щось таке собі. Це смачніше, ніж те, що ми з ковбасою їли. Бо там ковбаси практично взагалі не чути було в тих. А тут сир такий відчутний і смачний. Тому ось такі справи. Не бачу я тут 4 сири. Якщо ви бачите, пишіть в коментарях. Ми поїли. Ми поїхали доїдати. Коротше, 9 балів заслужене. Бо то, що набагато смачніше, ніж м'ясне. Так. Тому я тут поставлю 9 балів. Реально смачно, можна навіть ще десь повторити з кимось напоєм і випити. Такі справи. Чекайте. У мене жирні руки. Тому, дружні, можна закінчити. Отака смішна, смачна було це фішка піца. Фішка піца, піца Понтіно, 4 сири. Бачу, там ще якісь нові смаки, але то треба йти десь телефоном ще дивитися. Ну, скоро це, ну, тепер не буде, бо я кажу, в мене в планах завтра взяти чіпси люкс зі смаком лисичок. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео, дякую, що були на моєму каналі, хто додивився до кінця. Не забувайте про актив, про підписки, про лайки, про коментарі. Ну, бачите, як не як деколи є ті лайки. Так що хочете ставте, хочете ні. Ще в мене така ідея була, я написав Дуда Дуденко мені, щоб Бьорн я з чимось змішав. Я нагадав, що в мене була вроді вчора ідея, чи сьогодні Доктор Пеппер ще у місті продається, то що ми ще в Трускавці. Я думав, це що я у Сільпо бачив. Думав, у нас ніколи не буде в місті Доктор Пеппер. Бачите, завезли теж є. Можна попробувати десь Доктор Пеппер 3 сири. Коротше, Доктор Пеппер з чимось з'їсти. Наприклад, Доктор Пеппер і якийсь там, ну що, круасан, щось таке. Поєднувати, щоб нагадати ще раз Доктора Пеппер. Хоча Доктор Пеппер. Мені ліпше Кока-Колу, ніж Доктор Пеппер випити, це точно. Тому таке, Доктор Пеппер, ну десь може попробую. Ну напишіть, чи хочете в коментарях Доктор Пеппер з чимось аби ми поєднали. І з чим саме можете також написати. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Всім добра, всім пока і гарного дня. Пока. Все, бувайте, дружні.